Тепер на першу вимогу одразу в ТЦК. Тепер на першу вимогу, це взагалі треш, все, що у вас є, все може одразу перейти на потреби ЗСУ. Не тільки машина, не тільки автомобіль. Все. Машина, квартира, будинок, земля, все, що буде цікаве Збройним силам України. Така, знаєте, зручна схема. І тут саме прикре в цьому моменті те, що ваше майно можуть оцінити в копійки. Розумієте? Але у вас є право повернути ваше майно після війни. Тільки от в якому буде воно стані і яку компенсацію вам за нього дадуть. Розумієте? Ось тому я і сказала, що саме таке неприємне в цьому те, скільки можуть оцінити от ваше майно, а його можуть оцінити просто в копійки. Розумієте? Хоча я думаю, що дехто може і виграє від цього, коли буде якесь таке майно, знаєте, дешеве, але його оцінять у великі гроші. Я думаю, що це тут теж буде задіяна, знаєте, задіяння простих людей, думаю, це не буде стосуватись. Тут, я думаю, постараються виграти ті люди, які мають якийсь вплив, владу і так далі. І ще й заробити на цьому. Все може бути, знаєте, нічому не здивуюсь. Далі ще цікаво. В законі прописано обов'язки громадян України. Тобто там не вказано чоловіки, жінки, тобто громадян. Це значить і чоловіки, і жінки. І тут вже незалежно від того, на кого переписано, знаєте, от там дуже багато бачила різних, все, переписуйте скоріше майно і так далі, і так далі. Лякали, і я вам хочу сказати, що тут вже не важливо. Тут чітко прописано в законі обов'язки громадян України. Тобто можуть забрати в чоловіка, можуть забрати в жінки. Все тут буде залежати від того, наскільки ваше майно буде цікавити армію.